Всім привіт! Дуже рада вас бачити на каналі. Нас уже понад 25 тисяч і я щиро дякую кожному, хто дивиться, підтримує, залишається зі мною. Сьогодні поділюся з вами додатковими акціями в магазині Рошен до 19 січня. Також нагадаю про пропозиції з минулого тижня. Наприкінці відео буде великий огляд всіх цукерок. Бажаю приємного перегляду. Зараз діє акція на велику шоколадну фігуру «Зимовий кролик». Вага 100 грамів, 15% знижки, ціна 80 гривень 60 копійок. Також сьогодні стартувала акція на шоколадну фігуру «Сніговик» мінус 43% до 26 січня. Вага 45 грамів, ціна 29,70. Дуже вигідна пропозиція. Акція на цукерки «Чоколатерія» мінус 50%. Упаковка 194 грама коштує 174,80, а 256 грамів 274 гривні 40 копійок. Тут знижка 45%. Цукерки «Київ вечірній» вже без акції, також наразі немає знижки на Christmas Jelly Mix. Також сьогодні почалася акція на мармелад абрикос груша мінус 15%, ціна 17,40 за 100 грамів. Все дуже свіже та справді смачне. Продовжується акція на цукерки Шутерс з різними лікерами. Варіанти з бренді, ромом і віскі. Вага в упаковці 150 грамів, ціна 79 гривень 70 копійок. Гарна знижка 35% на печиво Ловіта Класік. Варіанти з глазур'ю та какао 27 гривень 60 копійок за 150 грамів. Класичне з арахісом, ціна така сама, а ще є дарк з темним шоколадом і глазур'ю. 15% знижки на бісквіти Too Cool, у пакуванні 270 грамів, 6 штук. Ціна 69 гривень 90 копійок. Печиво сендвіч Too Crack – гарна пропозиція зі знижкою 40%. Є три смаки на вибір з молочно-ванільною начинкою, шоколадною та какао-горіх. В упаковці 190 грамів 5 штук. Ціна зі знижкою 34 гривні 80 копійок. Також до кави зараз дуже класна пропозиція, мінус 15% знижки на печиво, ванільне 180 грамів, ціна 16,80, печиво зі смаком пряженого молока, така сама ціна. Є ще сімейна упаковка 370 грамів за 34 гривні. Непогана знижка на вафлі Ваферс, маленька упаковочка по 72 грами, ціна 13,40. Смаки горіх, лимон, шоколад та молочні.
Батончики Рошето всього по 8,50. Є з молочною начинкою, горіховою або в темному шоколаді з шоколадною начинкою 34 грами, ідеально до кави чи до чаю. Ще одна акція – цукерки «Комплімент» 145 грамів, ціна 98 гривень. Акція діє до 19 січня. Продовжили акцію на цукерки Cherry Queen. 122 грами в упаковці, 143 гривні 10 копійок, знижка 40%. Молочний шоколад Лакмі 100 грамів і 90 грамів з печивом та вафлями. Ціна 38 гривень 20 копійок, топ-знижка мінус 43% на шоколад з різними начинками, але є карамель з арахісом і печивом, полунична панакота, кріспі, кокос, мигдаль. Ціна 38 гривень 20 копійок, вага різна 90-100 грамів. І шоколад Лакмі зі знижкою 41%, 39,50, 90 грамів. Гарна пропозиція з підсоленим подрібненим мигдалем 85 грамів, 45 гривень 50 копійок, шоколад Special 56% какао 45 гривень 50 копійок за 85 грамів, 80% какао 40% знижка 59 гривень 70 копійок. Цукерки Bonifrut зараз зі знижкою 35%, 200 грамів в упаковці, кілька смаків: ягідний мікс, літній мікс і цитрусовий мікс. Ціна 26 гривень 80 копійок. Ще 15% знижки на шоколадну фігуру «Зимовий кролик» 25 грамів, ціна 29,70. Желейні цукерки Ямі Гамі Міні Бір. Велика упаковка 165 грамів, ціна 39,90, смачні, вигідні, класний варіант. Маршмеллоу Ямі Гамі Барбекю 200 грамів, зараз знижка 40%, ціна 53 гривні 80 копійок. І майже по 20 гривень маленький маршмеллоу 65 грамів, три варіантів смаків на вибір. Теж знижка 40%, дуже приємна ціна. Ромашка вершкова крем-брюле помадка з додаванням какао, вкрита шоколадною глазур'ю. Ціна 22 гривні 90 копійок за 100 грамів. Цукерки Карамелькіно Дюшес. Льодяникова карамель зі смаком дюшесу 13,40 за 100 грамів. В ту ж саму ціну цукерки Барбарис. Цукерки Крабс, тверда карамель з шоколадно-арахісовою начинкою 17,60 за 100 грамів. Цукерки Цитрус Мікс, мікс льодяникової карамелі у формі цитрусових дольок з фруктовими смаками лимон, апельсин та грейпфрут 13,40 за 100 грамів.
Цукерки шипучка зі смаками апельсин, лайм і кола 16,10 за 100 грамів. Цукерки Пепінес 16,20 за 100 грамів. Бім-бом 13,40. Джусі Мікс 13,40 за 100 грамів. Йогуртіні – мікс льодяникової карамелі зі смаками йогурт персик, йогурт полуниця та йогурт вишня 16,20 за 100 грамів. Лоліпопс з йогуртовими смаками та кола по 170 гривень за 1 кілограм. Світ Дроп цукерки, тверда молочна карамель з молочною начинкою 17,60. Цукерки Buttermilk по 16,20. 170 гривень шалена бджілка, мікс желейних цукерок, грейпфрут, апельсин, вишня, червоні ягоди, лайм та суниця. Джелі по 14,50 за 100 грамів. Цукерки Тофіліні, ніжне вершкове тофі з шоколадним смаком та какао-начинкою 25,50. Мінкі-бінкі 17,65 за 100 грамів. Фуджента по 150 гривень за кілограм, Сорента 28,50. Мілкі Сплеш 25,50 за 100 грамів. Цукерки Коконут 17,65 за 100 грамів. І 17,65 цукерки Coffee Like. Тверда карамель з молочно-кавовою начинкою та екстрактом натуральної кави. Мені ці цукерки дуже подобаються, тож звертайте увагу. Лоліпопс по 170 гривень, фруктовий мікс із коктейльними смаками. Мінтекс плюс лісові ягоди та ментол, лимон ментол і м'ята ментол по 144 гривні 80 копійок за 1 кілограм. І цукерки Евкаліпт ментол по 14,50 за 100 грамів. Цукерки Еклер, ніжна м'яка молочна карамель з какао начинкою 19,80. Цукерки Галаретка 27,50. Зі знижкою 15% цукерки Бубір, Бобер або Бобер по 22 гривні 90 копійок за 100 грамів. Цукерки Мілаксі по 250 гривень за 1 кілограм, чоколапки 250 гривень за кілограм і Кенді Нат. Глазурована м'яка карамель з подрібненим арахісом. І ось такі батончики теж по 250 гривень за 1 кілограм. Джонні Крокер з какао, молочна начинка і з кокосом 28 гривень 50 копійок за 100 грамів. Сливки ленивки по 250 гривень за кілограм. Червоний мак по 399 гривень за 1 кілограм. Каракум по 47 гривень за 100 грамів.
Монблан по 650 гривень за кілограм, всі смаки. Коко-чоко в білому шоколаді 37,60 за 100 грамів. Роксики 49,90 за 100 грамів. Мікс льодяникової карамелі ручної роботи. Цукерки Чокозоло 99,50. Медаль шоколадна 119,80. І ліщина 46,95 за 100 грамів. Флаксі з кокосом і з какао по 250 гривень за кілограм. Конофето Бланк і Неро 28,50 за 100 грамів. І цукерки Крок по акції до 19 січня по 21 гривні 20 копійок за 100 грамів.
Я собі взяла 400 грамів цукерок за 92 гривні і дві шоколадні фігури «Сніговик». Непогана знижка. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних і приємних покупок. До нових зустрічей!